Ну що ж, сьогодні про мої захоплення – хліб на заквасці та діла городні. Хлібні справи йдуть вгору. Уже вдруге випробовую новий експрес-рецепт, ну дуже вдалий. Техніка проста, а на смак не вплинуло. А щодо городу – рясно, густо, око тішиться. Якщо знайти підхід і дати кожній рослинці час та увагу, буде результат. Бог знає всі наші слабкості, примхи й особливості догляду, але ми часто сприймаємо це за кару, а добриво – як сіль на рану, умови – як прокляття, і ми опускаємо листочки, в'янемо, засихаємо. Що б я не робила з цією помідоркою, міняла місце, підливала, живила, навіть розмовляла, вона обрала свою долю. Як іноді і ми сміряємося з самотністю і поволі чахнемо.